Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. Якщо чесно, сьогодні мало вийти зовсім інше відео. Але сьогодні мені хотілося поговорити з вами про таку проблему, як вимкнення світла. Я навіть на балку вийшла, <laughs> щоб не полякати сусідів, бо буду зараз кричати і матюкатися. Я вже якось говорила, що у нас зараз жорсткі графіки відключень. Я і так довго стримувала себе, щоб не зняти відео на емоціях, знаєте, все заспокоювала себе, що Іра, в тебе все вийде, ти знайдеш вихід з цієї ситуації і все буде добре. Весь цей час перегортувала і YouTube, і різні групи. Ну, думаю, може ж у людей е, теж така ситуація. Можливо, вже хтось знайшов вихід із цієї ситуації або полегшив собі якось цю проблему. Ну, ну що ж має бути, так? Але скрізь все спокійно, ніхто про це не говорить. Тобто або в усіх все добре, або усіх все влаштовує. У нас, на жаль, не все добре. У нас відключення почалися від того, як піднялися тарифи. Піднялися тарифи, добре. Ми згідні платити, але ж де те світло? Спочатку е, вимикали, чотири години вимикали, чотири години вмикали. Добре, якийсь час там покисло наше молоко, да, там попропадало, але ми підлаштувалися під той графік. Добре, чотири є, чотири нема. Добре, проковтнули і це. Через два тижні нам графіки іще зробили жорстче, ще світла стали е, давати менше. Е, за добу є такий проміжуток часу, коли вимикають на сім годин, потім дають світло на дві години і знову вимикають. Ви знаєте, у нас дуже працелюбні люди. І хтось після роботи займається випічкою на замовлення, хтось е, м'ясною продукцією, хтось просто м'ясом, у когось інкубатори, хтось займається молоком і молочною продукцією. А для когось це взагалі е, основний заробіток. Ну, ось, наприклад, як у мене, так? Е, я тримаю три корови і молоко і молочна переробка, молочна продукція для мене це головний заробіток. Ну і, звичайно, тут я така не одна, тут багато таких людей, да? Хтось тримає корівку тільки для себе, для, молочно, для молочної продукції, для свого споживання, а для когось це основний заробіток, основний, основний дохід. Ну, а з такими, з такими графіками вмикання світла, звичайно, ніяке виробництво неможливе.
Що стосується корів, у нас уже є люди, які поставили на цьому крапку. Багато хто з знайомих перейшли на машину, тобто здають молоко на бочку. Молоко на бочку у нас приймають по дев'ять гривень, і я так розумію, це найвища ціна по Україні, бо десь є сім п'ятдесят, десь є вісім, десь є вісім п'ятдесят гривень, у нас по дев'ять. Але радіти тут нема чому, тому що це, це не вихід із ситуації зовсім. Це не вихід. Учора бачила, машина їздить навіть в обід, забирає в людей молоко, тому що ну, його нема де охладити, його нема де зберігати. І воно просто не, не, не достоїть, наприклад, до вечора там, або в таку спеку. В таку спеку не працюють холодильники, холодильники не витримують отаку, таких перервів по сім годин. І молоко йде все на машину. Ну а сьогоднішній день це взагалі, у мене скоро буде істерика просто. Світла сьогодні, за сьогоднішній день було три години. Тобто я встала в п'ять годин ранку, світла не було. Його вимкнули ще в три години ночі і включили, тобто світла не було сім годин, включили його в десять. Поки понабирала водички, поки бігом побігала, ну багато чого не, не вспіла зробити, тому що в мене була доставка молока. Поки я приїхала, через півгодини світло вимкнули. Тобто дали на три години і знову вимкнули. Вимкнули в час дня. І ось уже у нас вечір, уже майже сім годин. І знову світла сім годин немає. От як можна працювати в таких умовах? Скажіть, будь ласка, за весь робочий день три години світла. Я ось спеціально в холодильник положила градусник. У мене тут і нічого нема, все в морозилці. Ну, все ж таки. Так, градусник, градусник, градусник. Що ти нам тут показуєш? А ну, покажи швиденько. Швиденько. Туди не фокусується. Як тебе показати? Туди. Ага. вісімнадцять градусів. Туди яке вредне. Як тебе показати? вісімнадцять градусів, майже дев'ятнадцять. Ой, дев'ятнадцять градусів в холодильнику. Ну от який це холодильник, скажіть, люди добрі, га? Це просто звичайна поличка, ой, в якій не можна нічого, ще й закрита. Ну от що там можна зберегти? Що там збережеться і що там охолодиться?
Майже все зберігаю в морозильці. Молоко, молочні продукти. Ну, от уже морозилка потекла, вже все. Вже й морозилка навіть не витримує. Вона постійно тече, закриваю. Я навіть купила отакі відерка. Ці відра купляла у магазині для бджільництва, для пчеловодів. Це ті такі пластикові відра, вони харчові для меду, десятилітрові, з такими, тут такий гарний дебелий пластик, вони гарно миються. От. І отакі кришки. Кришки дуже плотно закриваються. І коли ставить, я ставлю їх в морозильний ларь, то отак вони ставляться один на одний. Отак от. І гарно, тому що молочний бетончик так не поставиш, а відра гарно ставляться. І от вони не бояться заморозки, іноді молочко підмерзає, ну, все добре. Отак от такі і кришки гарні, і отакі відерка. І ставлю їх в морозилку. Що, все прокисає, все прокисає. Ранішнє молоко може не достоїть до, до вечора, щоб його пересепарірувати. От, воно може підкиснути. Це просто жесть. Минулого разу робила ряжанку, теж проснулася вночі, вона вже була готова, поставила в холодильник. Через час вимкнули світло. Світло вимкнули на сім годин. Зранку встала, вся моя ряжанка піднялася, забродила, так можна сказати. Ну, тобі й ряжанка. Так само й сир, так само й молоко. Поросят немає, їдять все кури. От українці живучі, да? І чим нас тільки не давили, і чим нас тільки не придавлювали. Не думала, що нас отак електрикою просто доб'ють. Не думала. Приїхала, називається, з доставки. Розвезла молоко і всі, всі гроші, які я заробила, корзина пуста. Зато зараз всі гроші ми витрачаємо на що? На бензин. На бензин. Для того, щоб заправити генератор, щоб ми працювали далі. Капець. Бензин потрібен для того, щоб заправити генератор. Генератор працює на бензині і їсть він його чималенько. А на генераторі у нас доються корови. З генератором у нас е, віється молоко, через сепаратор переганяється. Через генератор у нас підключається вода, тому що іноді корови приходять і Я намагаюсь наливати їм воду, щоб вода була завжди в доступі. Ну, буває таке, що, буває таке, що вони вечором вип'ють воду, вночі ти не встанеш, її не нальєш, іноді прозіваєш, тому що, ну, проміжутки такі бувають світла, що вмикають світло вночі. Вранці встаєш, води немає, корови хочуть пити, і от е, що робить? Вмикаєш генератор, підключаєш, е, звичайно, насос, о, для того, щоб качалася вода. В общем, там генератор, там генератор. Стараюся витрачати це все по мінімуму, ну, це розходи просто колосальні, просто колосальні. Вони не окупляться нічим, яка б ціна на молоко, на молочну продукцію не була, навіть якщо її підняти, воно не окупе. Своїх затрат воно ніколи не окупе. Я не знаю просто, що це робить, це просто ми загнані в тупий куток, з якого нема просто виходу. Просто нема виходу. Так а що зараз зробиш? Щас, зараз усі зароблені гроші уходять усьо на бензин. Просто. Для того, щоб якось продовжувати робити, ми маємо заправляти генератор і працювати на генераторі. Але це не вихід, це взагалі не вихід. Це просто тупік. І все це тільки справа часу. Хтось дасться раніше, хтось дасться пізніше, але кінець тут тільки один. І виходу просто немає. Просто. Ніколи не могла подумати, що саме так, саме так знищать село. І це тільки початок. Дуже важко. Дуже важко, руки опускаються. Все, що ти, все, що ти робиш, зводиться на нівець. Ти не можеш цьому протистояти. Ти не можеш нічого зробити. Ну, от якось так. Ну, а ще в мене велике прохання до вас, споживачі молочної продукції. Зараз, зараз, мабуть, як ніколи, багато чого залежить і від вас. Підтримайте, будь ласка, молочних, молочників, сільських молочників. Тому що, ну, от знаєте, коли ти, в тебе є розуміння, що все ж таки твоя продукція комусь потрібна, нехай скрутно, нехай важко, але ти тримаєшся. Ти знаєш, раді чого ти тримаєшся. Да, тут уже про дохід не йдеться, тут просто йдеться про людей. А коли, коли відвертаються, там або здорожчало, або чогось кидають вибір, наприклад, на магазині молочні продукти, то тут взагалі, взагалі руки опускаються і тут ставиш просто крапку. І знайте, що кожна ваша відмова від покупки молочної продукції там за якоїсь причини, наприклад, щось здорожчало або ще щось, це просто е, ви знищуєте, це мінус одна корова. Це чесно, це без перебільшень, тому що ситуація насправді дуже критична і дуже серйозна.
Ну, а на цьому все. Вибачте, якщо я когось розчарувала своїм відео. <laughs> Я намагалася зробити його найбільш таким культурним. Багато повирізала, бо було багато матюків. Ну, а так пишіть свої коментарі, свої думки про все це, як у вас справи. Ну і далі побачимо. Всім пока-пока. На все добре. Сподіваюсь, до нових зустрічей.